Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку. Божою милостю Господь дозволив нам сьогодні зустріти новий день для того, щоб прославити Бога, подякувати йому за ніч і попросити благословення на предстоящий день. Сьогодні у нас понеділок, 8 вересня, і ми з вами будемо читати утренні молитви. З вами чтець Анатолій почаю, і будемо молитися. Спасів Господі всі, хто долучається до трансляції. Спасів Господі за вашу підтримку, за ваші лайки вподобайки. І ми з вами будемо молитися. Господі. Молимося. Трансляція йде на двох ресурсах. Це YouTube, Чтівець Анатолій Почай і Тікток, Голос Православної молитви. Всім вітання. Спасі Господі. Спасів Господі за підтримку. Молимося, Господи, благослови. <клухи> Во ім'я Отца і Сина, і Святого Духа. Амінь. Аминь. Божьей милости, Божьему грішному. Господи Ісусі Христе, Сині Божий, молитв ради причистої Твоєї Матері і всіх святих. помилуй нас, Амінь. Слава Тебе, Боже, наш слава Тебе, Царю Небесный, душі души, і и живездей, і вся ісполняє сокровища благих и жизнеподателю. Приди и вселийся в неочистинный, всякий скверный, спаси, блажа душа наша. Святый Боже, святый, крепкий, святый бессмертный, помилый нас, святый Боже, святый, крепкий, святый бессмертный помилый нас, Святый Боже, Святый, крепкий, святый бессмертный, помилый нас. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно во веки веков. Аминь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти сіріки наша, владико прості, беззаконня наша, святий по сіті, і сіріні миші наше, імні Твої раді, Господи, помілуй, Господи, помілуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і прісно, і во віки вікова. Мінь. Отче наші, же сіни, нібесів, де да це ім'я Твоє, та приєм, Царство Твоє. Да будет воля Твоя, конечно небеси на, на земле, и хлеб наш насущный, и даж нам днес. и остави нам долги наши, кожи, мы оставляем должником нашим, и не веди нас в искушение, не избави нас от лука, Бога, восставшие от сна, препадаемте блаже, и анвийской песни вопиемте синье, Свят, свят, свят иси Боже, Богородице, и помилуй нас, слава Отцу і Сину і Святому Духу, Ододра існа, ісі, Господі, просветі, і сна, воздвигнейся, Господі, уми просвяти і и сне, и отверзі, воежи петить и святая Троїце. свят, свят, свят иси, Боже, Богородице, и помилуй нас, і нині, і приясне, і во веки Амінь. Внезапно суддя приятику його ж до діяння обнажаться на страхом зовим полуноші. Свять, свят, свят, если Боже богородице, помилуй нас, Господи, поміли, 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 Господи, помілуй, От сна востав. Благодарю Тебя, Святая Троице, Ко многие ради Твоя благость и благотерпения, не прогневолосы, если намерениевого и грешного ниже погубил бил Месі собі моими, на чоловіку любственно, и обычного вничании, лежащих воздвиг Месси, я живу, утреннего Ти, славословить, державу Твою, и ныне просвети Мои Очи мысленные, отверзи мои уста, поучатися славе Твоим, и разумейте заповеди Твоя, и творите волю Твою, и петь и Тя вий. Сердечным и воспевайте все святое имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, нині и пресной во веки вековом. Придите і поклонимся цареве нашему Богу, предите і поклонимся и преподем Христу, цареве нашему Богу, предите і поклонимся и преподем самому Христу, цареве Богу нашему. Помілуй ми, Боже, повелицей, милості твої, по множеству щедро твоїх, очистим беззаконнями, найпачими от беззаконня моего, <кху> и одріхами, очистими, як беззаконі мої, аса занаю, і гріх мой предо мною свину, тебе єдиному суріщих и лукаву і пред тобою, сотворих, яко дав правдішеся веслові всех твоїх. І победишь, в них даст судить, і те, все беззаконніх зачат есть в рисах, родиме мать и моя, все боистину возлюбились, и безвестные тайны премудрости Твоей велмисии, окропишими и собами, очищиеся, мышими, і паче снегов белюся. Слуху Моему дасть радості и возрадується возрадуйся, кости я, отврати лица Тве грех моих, і вся беззаконня моя очисти. Сердце чисто созишне в Мне, Боже, и дух право в моєї, Моей, не отвержи мне от лица Твоего, и Духа Твоего святого не отыми от, от мені. Воздаш Твоєго, і духу Мене, воздаш Мира Спасень Твоего, и Духом Владышным отверди Мена ощу беззаконный путем Твоим, и нечестивее к Тебе обратятся, избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего, Гос язик язык мой правде Твоей, Господи, Осне мой отверзишь. І уста моя возвести хвалу Твою окоащи щоби восхотели жертви, дал би їх убо все і благоволиши. Жертва Бога до сокрушен, серце сокрашены, і смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм сіона і да созижду со стены Иерусалимские, тогда благоволиши, жертву правди возношении і все моя, тогда вас на алтар Твої целых. Веру и єдиного Бога Отца, Вседержителя Творца Неба и земли, видимым же Всем и Невидимым, и єдиного Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и от Отца рожденого прежде всех век, света от света, Бога истина от Бога истины, рождены, несотворено, единосущно, Отцу Им же вся быша, нас ради Человека, нашего ради Спасения з Небес і воплотившегося у Духа Святой Марії, Марии, Девочеса, розп'ятого же за непрепонтистим пилате, и страдавша І погребена, і воскресшего у третій день по Писанні, І Вошедшого на небеса, І Сидящого Дісною Отца, І Паки рядущего со славою, судите живим і мертвим, його Божии Царстві не буде конца, І в Духа Святого Господа Животворящого, Иже от Отца Исходящего, Ижеотцем, і Сином споклоняйма, і славе малого ловшего Пророки, воєдіно святою, соборною і апостольською церкові, Церковь, исповеду Едину Крещенево, восставлені чаю, воскресення мертвих і житті будущого віка. Амінь. Боже, очисти имя грішного. «Яко кони, коли же благою благое пред Тобою, наизбавь мне от Лукавого да дабой То мне воля Твоя, да не осужденного Твер мені мой недостойной Восхвалю ім'я твоє Святое, Отца і Сина і Святого Духа, нині и Пресной во веки веков, Амінь». От сна востав полунушную пісні, приношу Ти спасі, припадай, его пиете, не даш мі уснуть его греховней смерті, но щедрим розпнися волею ліжащим лежащими в линости ускоре воставый, спаси меня предстоянии, молитве, и по сне нужным воссиями день безгрешен, Христе і спаси Мья. Тебе, владико, чоловіку, любче от сна, восстал, прибегаю, и на дела Твоя подвязаюся милосердием твоим и молюся Тебе по мозиме на всякое время, Ой, всякой вещи, избавим от всякие мирські злые вещи. И дьявольского поспешения, и спаси меня, и в, в Царство Твое вечное, Ты Боиси мой Сотворитель, и всякому благопромыснике Подателю Тебе же все опования мое, и Тебе славу воссилаю, ныне и присно, и во веки веков, Аминь. Господи же мною Твои благости, великими шедротами Твоими дались им не рабу Твоему, мимошедшее себе без напасти прийти. От всякого зла противна, Ты, сам, владыко, всяческие Творче, с Подобены истинным светом, просвіщеним сердцем творити волю Твою, ныне и присно и во веки веков, Аминь. Господи, Вседержители сили, силы, всякие плоти, Вышней живы, насмиренные презирай, сердца житробы, Испытуе, сокровяные человеков явие предведы, безначальный пресносушный свети, у Него, же не с применения, Или приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество твои щедро дерзающих скверных Тебе устен Твоим, и остави нам пререшение наше, я же делом и словом и мысли, Ведням или Неведням, совершенные нами, и от всякие скверной плоти и Духа, и даруй нам бодренным сердцем трезвоною мыслью, Всю настоящую житие нож при ожидающим пришествия, светлого явленого дни Единородного Твоего Сына, Господа и и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славой судья всей муж можно отдать и по делом Его, да не паче, обленившийся на бодрствующий и воздвижене в дела, не обрядшемся готове, в радости божественных чертов славу, сунидем, идя же празднующий глас непрестанный, Неизреченная зрящих Твоего лица доброта неизреченное, Ты, Боиси истинный свет, просвящай и освящай, всяческая, и тя, поеца тварь во веки векова, Минь. Тя благословим Вышней Божии, Господи, милости творящего присно с нами. Великая же следованная, славная же, и ужасная, и жені ще слава, подавши нам Сонво в немощи наші, и ослабление трудом, но трудные плоти, и благодарин Тя, не погубилися на собі законями нашими, на чоловіку любства лиси обычно внічані, не жащи, не воздвили Си, Воєже слава, Славить державу Твою, тем же молим безмірною Твою благость. Просвіті наши мислі, о часах и ум, нашу тяжкую осталенность отверзі наші уста Я, зможем, і уста, твоє Твое холенье, да возможем, непоколеблемо петь і исповедайте Тебе во всіх і от всіх, Славимому Мому Богу, безначальному Отцу, Су, Единородным Твоим Сыном, и все святыми, благими животворящим Твоим Духом, ныне и присной во веки веков, Аминь. Госпою благодать Твою владычество, молю те у моїй благодаті. ступай и правыми настави потім Христовых заповедей, бьете к песни укрепи, уныние сон гоняющий, связанный пленіцем рехопадений, мольбами Твоими разреши, Бо невесту ношими в одни сохраняй, горших враг, избавляющий мязнадателя Бога родшая, умер членами, средства сми, оживи, ожис, светнюю и черне душу мою. Ой сліпший просвіти, Одивне владишне палато, дам Духа Божественно мені сотвори, врача рочої, врачой души мою нолетній страсти, волнуюшися житєйською бур'ю, кості зім'я покаяння направи, ізбави у невечній черві же зла, и тартара, да м'яні віші Бісом радовані и жімной гріхом повинника, ново сотвори me obićem при непорочної сурішені, Страна муки всякие, покажи мне всех ладыков, моли, небесное мне, улучите веселье со всеми святыми сподоби. Пресвятая Деву, слышишь глаз непотребно раба Твою струю, давай мне слезам, Пречистая души моей, скверно очищающие, Синанья от сердца приношу те и сердце, владычице, молебную службу мою прийми, и Богу благоутробного принеси превышее ангел мрескав, мне превыше слитье сотвори. Светоносная Сень Небесная и духовная благодать во мне направе, руцай, воздей, и остне к похвалению, осквернины, скверные, сенепорочная, душетленных мепакостей, избави Христа, прилежно умоляющих, Ему же честь и поклонения подобает ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостивые все милые, Боже мой Господи Иисусе Христе, многие ради любви шелы воплотия, і спасейши всех, и паке, и спасе, спаси меня по благодати молютя, А ще Боги спасейшие министей благодати дарудов паче, и мной в щедротах незреченый милости, веры Бомья рекорси, О Христе мой жив будет, и не возреть смерти во а що Боверо, я же тебе спасает отчаянные северы, и спаси меня, як Бог мои Ситый Создатель, веры, же вместо дел да вменится мне, Боже мой, не обрящий Бо делать не оправдаючих мя, но та вера моя додает вместо всех та да правдит меня, да да покажет мне причастника славы Твое вечную, да не убо похитит меня, Сатана, и похвалится Слове же оторну теми от твоей руки оградено, и лехущу, спаси ми, или не хущу, Христе, спаси мой, придари скоро, скоро пой Бог. Ти боїсі, Бог мой, чайва матери моя, сподобие, Господи, ныне возлюбить и тетя, якоже возоби, иногда той самий грех, і пак и поработати тебе бездлинность тошно, як уже поработав прежде с сівому, нельзяму, наипаче же поработаю тебе, Господи Богу моему, Ісусу Христу во всі дні живота моєго, нині і присну, и во веки веков. Святые Ангели, предстояй моєї моей души, страстной моей жизни, не остави меня грешно, ніже відступи от меня за невоздержание мое, не дашь мне лукавому демону обладати мною насильством, смертного сероте лиси ухлеби бедствуючою ходою моєю рукой настай меня на путь спасення. Ей, Святий Ангелі, Божий, хранителя покровитель окаяны моей души и тела. Сям, не простили, кемитя в скорби ховся дни живота моего, и аще что соріши, пришедшую нож покрім я в настоящий день, сохрани от всякого искушение противного, да не в коїм ресе прогнивою Бога, и молиться за м'якого Господу, да м'я в страсі Своєм и достойно покажет мне раба Своей, благості. Аминь. Пресвятая, владычица, моя Богородица, святыми Твоими всесильными мольбами, Оджене от, от Мене смиренного окаянного раба Твоего, уныние, забвение, неразумение, ни родении, все скверные лукавые, и хулинее помышление от окаянного моего сердца, от помраченного ума моего, и си пламень страстей моих, как у Ниш, есть мой окаянин, и избави мне от моих лютых воспоминаний, предприятий, всех действий злых свободи, мя. Яко благославенних усіх родов, і славиться причасної ім'я Твоєго, веки веков. Амінь моліть Бога о нас, всі святі угодники Божі, і ми усердно к вам прибігаєм, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородиця Дів радуйся, благодатна і Марія Господь з тобою, благословена ти в женах, і благословить плачева Твоєго, яко Спаса, роділа всіх душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояння Твоє, победи православним Християнам на супротивни даруя, и Твоє сохраняй Христом Твоим жительство. Спаси, Господи, помилуй рабов Твоих, Отца Моего духовного, родителей Моих, сродников, начальников, наставников, благодетелей. Называй имена Своих рідних і близьких по Всех ныне просивших у них помолиться, всех ныне нами тут поминаемых, всех войнов на поле брани, всех шающих Христового утешения, упокой, Господи, души особших раб Твоих, родителей моих сродников благодетелей. Всех непоминаемых усопших сродников всіх войн на полі бране убиенных і всіх у веко усопших, православних християн і простимся с рішення вольной і невольної, и дару Царстві Царствие Псалом 90-й Живи в помощі Вишнього, Крові Бога Небесного во дворі царичат Господи, Заступник Мої, Сій, прибіжище моє, Бог мою, погоій на Него, як то й спавить, от свят ловчи, от славися, тіжна пришма Свои Моего сеніття, и под хилею, надійшися, оружием обидье, істинно, Його, не обоишився от страха ночного, одстріли тящи, водні отвещи, від одни від приходящи, без безполуденного. Падет от страны твоя тысяча итьма, унесную тебе, к тебе же не приближиться, обачив очима твоїма смотрища і воздаяния грешников узріши, яко ти, Господи, уповання моєю вишньою положилися і приближивши твоє, не приїть тебе зло і рано не приближиться телеси твоему. яко ангелус им заповіся тебе, сохранити тебя во всех путях твоїх, на руках возьмуть тебя до нікогда, приткнеш ее каменного твою, на аспіде Василівська наступиш, і попереш льва і змія, як вона м'я оповає, збавлю і покрию, і як позна ім'я моє, воззаветком слышу ним, і скорбі з мою, і прославлю його. До готої дні сповню його і явлю йому спасіння моє. Читаємо молитву на прийняття святої води і просфори. Господі, Боже мой, да буде дар Твой святий, святая Твоя просфора і свята Твоя вода во оставлення ріхов Моїх. Просвящение ума Моих, укрепление душевных и телесных сил моих, воздравие души и тела Моего, покорение страстей и немощей моих, по беспредельному милосердию, Твоим молитвами, пречистой Твоей Матери и всех святых Твоих. Аминь. Достойные, Сякого истины, бражите, Бога, Удицу, пресноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшие, херовим, и славнейшие, без сравнения Серафим, Безісління благословорочої, сущої борою Тя величаєм, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і прісне, і вовеки векова. Мінь. Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі, благослові. Молитва ради Пречистой Твоя Матери, Сіну и Чесного Животворящого Христа, Архистра Божого Михаїла Михаила всех прочих, бесплодных небесных сил, святая Апослава Андрея Первозванного, Святых Славных и Всехвальных Апостолов, Свято равно апостольного великого князя Владимира, Великої княгини Ольги, святых великомучеников Георгия Победоносцевна, святой великомученице Варвали, священномучеников и прианому мучениці Иостине, преподобных и богоносных Отец наших, Міфодія Іова, Ємфілохіоця Почаївських, Антонія Феодосія, і прочих чудотворців Києво-Печерських, Сергія Нікона Радничських, Серафіма Саровського, Паисія Афонського, Спіридонадрі Міфонського, святих праведних, Бога, Отеця Якима і Анни, святих мучеников Адріана і Наталії, преподобного Адріана Ондрусівського, священномученика Петра Пресвітера, святого Георгія і Сповідника Пресвітера, Blazene Марії Дівеївської, sвящen Мученика Віктора Пресвітера, Muчеńka Дмитрія Петра, Святого Романа и Пресвітера, Святителя святыня Николая, исповедника Митрополита Алматинского, і же і памятники і всіх святих святых Господі Господи Иисусе Христе, Сині Божий, помінуй помилуй нас грішних. Амінь. Спаси Господи, браті і сестри, Божою милостью, Бог. Дозволив нам зустріти новий день, новий тиждень Божого благословення, покрову Царівця Небесної і Ангела-Хранителя. Спасибо Господі всіх. Сьогодні у нас понеділок, 8 вересня, всіх іменинників з Днем Ангела, з Днем Народження всіх вітаю. Спасибо, Господі всіх. З вами був Чітєць Анатолій, почаю, Божої допомоги, спасів Господі за вашу підтримку, за ваші лайки, подобайки. До вечора, може, і в день вийдемо на ефір, побачимо, якщо час буде. В Тіктоці написал на Псалтир. Ввечері 10-та година плюс-мінус, будемо читати молитву на сон дужче. Спаси Господі всіх Божої допомоги. Сьогодні понеділок поста немає. В монастирі тільки піст. Монахи сьогодні постять. Бо сьогодні ангельський день Архангела Михаїла. Із всіх небесних безплотних сил. А люди, які йдуть в монастир, вони стараються подражати, тобто подражати ангел ангелам. Через те в них у нас середа і п'ятниця, а в них ще й понеділок. Все, поможе Боже, Йдемо збираються в школу.